Пішов до школи та не повернувся. Новина про зниклого 10-річного Платона буквально сколихнула Україну. Повідомлення із проханням допомогти у пошуках миттю розійшлося інтернетом. Останнім бачив школяра його однокласник. Вони разом гралися на дитячому майданчику, коли до них підійшов незнайомець. Чоловік нібито щось сказав Платону та повів за собою. Долею хлопчика одразу перейнялися сотні людей. Його шукали рідні, поліція, сусіди та військові. І вже на ранок усіх потішили радісною звісткою – дитину знайшли. Хлопець живий та неушкоджений, але у шоковому стані. Він увесь час мовчить, тож що саме з ним сталося, поки що невідомо. Ця історія не поодинока. Повідомлення про зниклих дітей з'являються в Україні ледь не щодня. Загалом лише упродовж цього року, за даними служби розшуку дітей «Магнолії ТБ», загубилися 104 дитини. Традиційні для багатьох батьків застороги дітям не довіряти незнайомцям у реальному житті зазвичай не діють. Психологи дослідили, більшість малюків охоче погодяться допомогти чужим дорослим врятувати тварину, піднести сумку або зробити інше дрібне доручення. І двоє із трьох дітей легко погодяться на зустріч із людиною, з якою познайомилися в інтернеті.